Виставили також два правила, одне і друге. Правило на дверний пройом. Це щоб побачити, який рівень в нас, чи по уровню виставлені дані стіни. Тепер зараз беремо уровень, Intertool. Ми вже тут засверлились правило. Зараз все покажемо. Ось виставлено все рівнесенько, все чітко. Виставляли по лазерному рівню. Знизу виходить 0, а зверху ось палець влазить. Так же само тут, ось ця стіна. Ось тут також. А нам тут потрібно виставляти двері по уровню, щоб двері у нас самі не відкривались. Якщо ми візьмемо, виставимо все так, як було по цій стіні, то в нас двері будуть самі відкриватись. Ось для того ми беремо ці правила і виставляємо все по уровню. Потім продовження маяка буде з гіпсової штукатурки. Все буде потім з гіпсової штукатурки, зверху маячок, і ми продовжимо стіну. Це для перештукатурювання після людей.